Всім привіт! 16 серпня 2025 року. Можливо, хтось пам'ятає, як я тут сіяв персик з кісточки минулого року зимою. Десь в грудні, листопад, грудень, вже не пам'ятаю точно. І ось подивіться, які сіянці. І буду мати матеріал для щеплення, для саджанців. Було 7 чи 8, не пам'ятаю. Зараз є 1, 2, 3, 4, 5, 6. Той маленький шостий тут обламаний зверху. Ну нічого, може ще виросте, а ні, то пропаде. Персик я вже питав в людей. Персик в мене оцей ну, невідомий сорт. Морозостійкий, стійкий до хворіб. Обробляв його в цьому році так, нульова обробка бордоською. Потім стадія рожевого бутону, тобто перед цвітінням і після цвітіння фунгіцидом, інсектицидом. Все, більше, ну ще, здається, потім один раз десь в травні обробив. Тобто він такий невибагливий і стійкий до хворіб, і морозостійкий. І питав людей, блогерам писав відомим, казали, що якщо підщепа стійка, то проблем нема. Можна щепляти і не боятися. Тим більше воно в мене вже перевірено, персик росте там дуже вітри, дуже холодно, в тому місці нічого там його не затуляє і кожного року плодоносить. Отож, будемо в наступному році робити щеплення, напевно, літнім окулюванням. І через 2 роки, від теперішнього часу, через 2 роки будуть готові саджанці, якщо буде все добре. В цьому році ще планую на осінь посіяти кісточку зі свого персика, ось такі самі сіянці посію, десь зроблю такий рядок вже більше, скільки зможу, стільки посію і плюс аличу. І через 2 роки буду мати матеріал для щеплення. Всього доброго, бувайте!